І так, що я роблю з розою, як я її підготовлюю до зими? Цю всю деревину погано вже зрізаємо. Це ось е, у нас двохрічна гілка. Якщо у когось вона низько зрізана і там ще з неї гілочки ростуть більш-менш нормальні, то можна ще залишати. Якщо як таке, як у мене висока, ось, я її буду, отут візьму потім гілкоріз, тут буду зрізати. Ось приріст однорічний. Ось з нього пішли гілочки збоку. Мені потрібно дві почки. Тобто я відчитую одну, другу почку і третю на запас. Це десь вийде від п'яти до десяти сантиметрів. Я залишаю, решту я отак ось видаляю. Отакі тоненькі зрізаю повністю. Ну, це, це вона обереться. От, ось такі, як товщиною з карандаш, я залишаю на одну-дві почки. От. Тут я можна укоротити, бо буду залишати ось цю. Ну і ці ось дрібні. Тут також, тут у нас двохрічна деревина. Знизу ось у нас є відводки, тому я цю укорачую, а нижні залишаю. Ну, це отак, а цю ось тоненько на одну почку. І так з усіма гілочками. Так, зараз покажу моложе куст. Молоді кусти тут найпростіше. Також ось у нас одна бурунька, друга, ось третя. От на третю я зрізаю, так само інші. Ті, що потоньше, на одну-дві залишаю, сухі видаляємо. Все, і так всі рози. І так, потім я зробив ось такі дуги з арматури тоненької, можна з проволоки зробити, можна з труби пластикової. Це якщо більше куст, якщо менше кущі, можна так ось з паличок трикутнички зробити. От я поробив, де маленькі. От, і тепер буду укутувати агроволокном. І так, ось я укрив свої рози.
Ось тут так. Так. Е- укривав агроволокном тридцять два грама на метр квадратний. Цього, цього вполне достатньо, вже все перевірено. Ось воно тоненьке. От, товстіше я не бачу смисла. Це дуже добре, воно зберігає розу від е, обратних заморозків, від е, обледенення. Наша задача яка? Щоб почки на розі не були во льду. Якщо там е, зими зараз теплі, днем дощ, ночі мороз, і якщо десь на протязі трьох днів почка знаходиться під льдом, то вона може пропасти. Ну, як кажуть, задихнулась. От. І цього агроволокна достатньо. Можна чорне, якщо тоненьке, то можна і чорне. Якщо товстіше агроволокно, то беріть краще е- з одної сторони біле, з другої чорне, щоб білою стороною догори, щоб у вас там не запріла роза. Бо щоб не так нагрівалося агроволокно. Ну, так от підготовили рози. Цього достатньо.